Всіх вітаю! Львівщина на зв'язку. В попередньому відео я показував розпаковку саджанців від Сад Павлюка. <clears throat> Тепер треба їх трохи замочити у воду, поки будемо готувати ямки. Я думаю, достатньо їм кілька годин, 2 години, 3 побути у воді, поки то все підготую. Бо дехто знімає, ну, бачив там в одному відео, що кажуть, на добу замочити дерева, щоб набрались вологи. Я думаю, це не потрібно, вони вологи наберуть і за 2 години. Так, в першу чергу треба, поки вони собі тут мокнуть в воді, треба позривати листочки. Листочки на себе витягують вологу, соки. Треба позривати їх обов'язково. Потім в кінці, ну вже коли посаджу, буду їх трохи обрізати. Я взагалі-то не прихильник осінньої обрізки, але це саджанці, це зовсім інша справа. Тим більше вони обрізані були перед відправкою, як бачите. Їх треба трохи вкоротити і зменшити крону саму, щоб приблизно збалансувати корінь і крону. Приблизно, щоб корінь мав сили давати воду в крону. Якщо крона буде набагато більша від кореневої системи, то корню буде трохи тяжкувато. Отож, обриваю всі листочки, йду готувати ямки. Дивимось далі. Так, ямки готові, викопав по сантиметрів 40 до пів метра і всипав приблизно по відру, трошки менше, ніж по відру перегною. Маємо такий свій перегній. Там була така яма колись, ще коли була у нас корова, не знаю скільки років тому, може 10. І там в тій ямі вона так в землі. І ми тепер в цю яму закидаємо і харчові відходи різні, і листя, і траву, і все. І маємо ось такий компост. І там ще є, я думаю, що там ще є добрива ще від того перегною колишнього коров'ячого. Ті ямі. Ось так, то на груші дві ямки зробив. І тут так само.
Добре, тепер йду копати решту ямки, а тут нехай собі стоїть, поки саджанці в воді замочуються. Викопаю всі ямки, тоді буду садити. <clears throat> Дивимось далі. І так, друзі, минуло трохи більше години. Під нитку викопав ямки для посадки. Писав мені один в коментарях вже раніше один чоловік. Я би стидався показувати такий садок, неохайний, не цей. А я не стидаюсь, я не професійний садівник. Що міг, то обкошував, що міг, то гербіцидами оприскував, ще зараз на зиму. Оприскаю, ну не на зиму десь, може навіть в суботу, завтра. Оприскаю гербіцидом. Культивувати я не можу фізично тут. І тисячі українців так само от купили саджанці, посадили, де мають місце і в траві, і без трави, хто там підготовляє ґрунт, хто ні. Але я не професійний садівник, і я роблю так, як роблю. І, до речі, в цьому році навіть ці яблуньки, які ніколи ще не мали плодів, всі такі хороші яблуні, в мене повимерзав цвіт весною, а ці, які ніколи не мали плодів, в цьому році себе проявили, такі маленькі, я показував. Ця, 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 і мали плоди. До речі, то і непогано тут вродить, і цикадки немає. В принципі, від цикадки я ще буду обробляти трохи пізніше. Спочатку бордоською рідиною, потім від цикадки зимовітом вже придбав. Так що, друзі, ось так. Схема посадки в мене буде 3 на 3. Тут між цими широкими рядами 6 метрів. Якраз буде 3 і сюди 3. І ось такі ямки викопав. Коренева система невелика. Тут можна було ширшу копати, там ті інші ширші трохи. Але тут більш ніж достатньо. Глибина пів метра, як я вже казав там в попередніх. І зараз кидаю сюди по пів відра, по відрі приблизно перегною. І будемо починати садити. Покажу вам, як буду садити грушу. Перше деревце покажу і покажу вже в кінці результат. Дивимось далі. Так, от дивіться. Взяв саджанець груші, кинув лопату по поверхні ґрунту. Бачите, чому глибших не дуже треба ямок? Вона була глибша, я там засипав перегною відерко, не повне. А нам треба, щоб от це місце щеплення було вище ґрунту сантиметрів 5. Ну, тут 5 не вийде, але я думаю, сантиметрів 3 вийде. Тепер беремо тако просто Отак, як вона є, тримаємо. Сергій Остапенко розказував в попередньому відео своєму, що місцем щеплення оцим коліном треба давати на північ, тому що буде тягнутися до сонця до півдня і отак буде рівнятися. Бо якщо там навпаки, вона і так похилена, то буде ще більше хилитися до сонця, розумієте? Ось, так що, Сергій Остапенко, робимо по ваших порадах. Ось так. Зараз я легенько присиплю ґрунтом, покажу далі. Незручно знімати і робити. Зараз покажу. Так, присипав. Не повністю засипати. Лишити десь приблизно сантиметрів 10 доверху. О, листочок ще не обірвав. І дивіться тепер, що робимо. Рукою легенько отак вібруємо і підтягуємо догори. Не сильно, так, чуть-чуть. О, бачите? Трішки догори підтягнули, землю зрушили. Все. Тепер це все потрібно залити водою. Лиємо, наприклад, відро води спочатку. Тут пішло трохи більше відра, лиємо до того часу, поки вода не буде стояти. Бачите, вона ще сходить, ще треба доливати, поки вода не зупиниться і не буде стояти рівень води. Ну, в принципі, вже майже, ну, ще сходить. Ще доливаю. Друзі, вода зупинилась, стоїть. Добре, ми не засипаємо, поки вода не ввійде повністю в землю. Війде повністю в землю, тоді почнемо засипати. Але треба так поливати, щоб вона, ну ви розумієте, щоб вона хоча б деякий час, хоча б кілька хвилин стояла на місці, щоб земля була повністю зволожена. Хоча з тим, я думаю, проблем сьогодні не буде. Сьогодні з обіду передають дощ на цілий день, ну, на півдня і на цілу ніч. Подивимось. Але все рівно треба садити правильно. Зараз почекаю хвилин 5-10, вода зійде, і тоді ще зніму, як я далі роблю. Так, друзі, минуло приблизно 7 хвилин. <clears throat> Вода, як ми бачимо, зійшла. Тепер беремо легенько і присипаємо.
Ось так. Груша директор Альфан посаджена. Бачите? Місце щеплення 5 см вище ґрунту. Можна від 5 до 15 рекомендують, але я би казав від 5 до 10. 10 якраз найкраще. Ну, тут нам не дозволяла коренева система трохи вище ще підняти. Обов'язково тут залишаємо такий трошки бортик, сантиметрів 5. Будуть дощі. Хто хоче, може ще зверху можете полити собі. Я не буду. Будуть дощі, і тут трохи вода буде затримуватися, і все буде добре. І приживання таким методом посадки 99%. Вже знаю з власного досвіду, це є осіння посадка. Осіння посадка мені набагато більше подобається, практичніша, ніж весняна. Весною вже все залежить багато від погоди, а восени через зиму коренева система повільно, але розвивається. Земля ущільнюється, втрамбовується. Зимою багато вологи, більше, ніж літом зазвичай. І весною вже деревце починає помаленьку розвиватися. Добре, друзі. Таким самим способом садимо всі дерева. Ще одну грушу маю і 6 персиків. Так, друзі, посадили ми рядочок персика. Під лінієчку, все акуратно, під ниточку. Єдине, що хочу сказати, як я вже говорив при розпаковці, що коренева система повинна приблизно пропорційно бути кроні. Як бачимо, тут крона у нас дуже густа і корінь набагато менший. Значить, нам треба трохи крону прорідити. Садівники могли б нам відправляти взагалі просто стовбур і там одну гілочку. Тому що воно більше нічого і так не потрібно. У наступному році, от весною, зараз осінь, весною будуть квіткові квітки будуть, все, плодові бруньки будуть, є вже. Але нам треба їх все рівно ще весною зривати. Наступний рік нам ще треба обривати плодові, щоб через 2 роки ми вже мали якісний повноцінний урожай і повноцінне деревце розвиненою кореневою системою. Тут можете не переживати, гілки на персику наростають, як я не знаю, як на вербі. Росте персик за рік. 2 метри може навіть гілки бути.
Так що нам треба трохи тут прорідити. Ага, і чому так садівники не відправляють? Тому що відправлять так, а людина, яка не дуже розуміється, скаже: от відправив нам якусь гіляку і навіть на деревце не схоже. Тому і вони так змушені відправляти, щоб було якийсь таке презентабельний вигляд. Але по-правильному при посадці ми мусимо тепер її трохи обрізати, хоча б на дві бруньки. Ця гілочка нам взагалі зайва. Тут дві бруньки, тут дві бруньки. Тим самим ми даємо дереву більший шанс на розвиток. Ось так. Ось таке деревце повністю достатньо нам залишити. Проходимо так по всіх персиках. Чим більше обрізаємо, тим більше шансу в нього прижитися. Так, персики від дерева, саджанці від Павлюка посаджені. На черзі Кіплич, сім'я Остапенків. Чекаємо від них посилки. І від Дімаса Журбенко. Чекаємо також посилки. Там буде 5 чи 6 персиків. Всього вам доброго, працюємо далі.